Добрий день, мої відеоглядачі! І зараз буду випікати пшенично-житній хліб. Перш за все хочу сказати, що дуже хороший рецепт. От зараз вам покажу. Це в мене ще кусочок залишився, тому що я тому 2 дні пекла. От бачите, який. То 2 дні. Ось такий хлібчик. Моя внучка казала: "Бабуся, а то ти такий хліб пекла?" А я кажу: "Так". О, добрий. Отакий кусочок залишився, я зараз буду ще пекти. І отакий рецепт. Беру 10 грам дріжджів, отаких. Купила 100-грамову пачечку і так поділила менш-більш по 10 грам. І отака пластиночка 10 грам дріжджя. Тепер йде сюди 150 грам теплої води, ще трошечки гаряча, треба почекати. 1 столова ложка цукру, 3 столових ложки борошна, то я житнього даю сюди, розчиняю в теплій воді і залишаю на 20 хвилин, щоб воно перебродило. Таке маю житнє борошно, бачите, яке воно темне. Отаке я його десь купляла півроку тому, так у банці воно стоїть і думаю, треба використати. Так, ложка цукру. Ви знаєте, є різні рецепти, всякими добавками, але я такий звичайний і дуже хліб прекрасний. Була загаряча. Ну, така, так. Зараз я відважу 200 грам житньої муки і з тієї з 200 візьму 3 ложки на розчину. Отаку вагу маю, дуже добра вага. Пересіяла і додала сюди 3 ложки житньої муки. І тепер залишу. Накрию і залишу на 20 хвилин. Це дуже простий спосіб приготування, не треба ніяких там водяних банів робити, воду ставити в духовку, нагрівати до такої температури, до такої температури, з водою прикривати, накривати його. Ні. Звичайний простий спосіб і виходить дуже прекрасний хліб. То нині сонечко, то навіть можна і на сонечко поставити в мене на балконі. Так сонце гріє, що я навіть сушу дещо. Таку купила ягоду і положила на балконі, щоб сохла. От тут на балконі у мене сушиться така ягода.
Я забула, як вона називається. Я ото була на ринку і купила. То знайома продавала. Це, одним словом, висушиться і буду собі хрупати. В загальному то є вітамін С. Отак, таке сонечко, і воно так сушиться. Може, ви, глядачі, знаєте, як цей фрукт називається. Я знаю, я бачила в парку, пригадала собі, в парку на дереві воно то не на кущі, а на дереві росте. Ой, як пахне розчина. Таким домашнім вже. Не люблю на сухих дріжджах розчиняти, я люблю такі свіжі дріжджі. Так, доливаю ще 150 мл тепленької води. Додам чайну ложку таку повну солі, 40 мл олії. Маю тут кмин, я дуже люблю кмин. І додам теж сюди. Додаю олію і солі. Такий хліб дуже швидко готується, як кажуть, без всяких прибамбасів. Ну, от так солі щупком даю. Так. І буду муку сипати. Так. Житню додам, теж просію. У мене на роботі така була старша жіночка, вона пекла в печі житній хліб. І вона завжди казала на черені і приносила, який то був смачний. В печі хліб, ну, звичайно, він має інакший смак, такий хрупусткий, ну, такий пах. Я взагалі люблю сірі хліби, такі темні, я майже не їм білих хлібів. Ну, можу там, як є нарізаний, в когось попробувати. Але я привикла все до темних хлібів. Колись я пекла вдома в молодості завжди білий хліб, а потім, вже як була в Австрії, я все на темний хліб перейшла і все. Не їм просто, не їм його. Правда, може хтось скаже, ой, електроенергія, Буханку хліба пекти, ну, але можна час від часу спекти для себе. Так, ложкою вимішую, а зараз буду рукою. Я з вами заговорилася і висипала все борошно. Та порція борошна сам раз добре. Хай хто там що не каже, що от помісив трошечки, звернув конвертик, зробив кулючку і поставив, щоб воно рухатися. І поставив, щоб воно рухалося. Ні, його треба таке трошки помісити, хвилин 5, 6, 7. Я завжди мішу так, щоб... Бо тісто треба вимісити, з ним трошки попрацювати. І, звичайно, щоб тісто відставало від руки. Я так роблю. Навіть досить файно міситься. Бачите? Знову заговорилася з вами і би забула кміну всипати. Так. Ну, сиплю так трошки. Таку жменьку. Додаю ще зернятка з гарбуза. Трошечки так полию легенько олією і сформую кульку і поставлю на 1 годину, хай нарухається. Так, набрала олії. Трошечки в жменю. Хлібець, ой, як підріс, піднявся. Так. Так вигрівся на сонечку, як той колобочок, знаєте, в казці. Ну, так піднявся хлібчик. Тепер я беру на доску, викидаю, доску змащую олією і буду формувати хлібину і класти в форму. Таку форму маю, бачите, то на газеті стоїть. Така подовгаста форма. Застелю папером. І буду сюди хлібину викладати. Гарний рецепт, я вам скажу, що зразу видно по тісті, що дуже файно підростає і дуже таке еластичне, пухке, таке незабите, таке як пух. І тоді хороший хліб виходить. Я вже трошки бавлюся з ним, знаєте. Візьму за ту сторону до половини Сюди, сюди і сюди, сюди, сюди. І тепер буду таку кулючку формувати. О, щоб він мав форму. І ще поставлю на 30 хвилин, щоб підійшов. Буду ставити в холодну духовку і поставлю на температуру максимальну. У мене є 200, у мене є 250 і максимально. Я поставлю на максимально 15 хвилин. А після 15 хвилин я зменшу на 180. І буду випікати десь 50 хвилин, придивитися. Так, все. Так, шановні мої глядачі, мій хлібець підійшов. Зараз я його буду сажати в духовку. Я змащу трошки водою, зроблю надріз і посиплю мукою. Ну, водою так, щоб він трошечки блищав. Так, посипала мукою трошки і ставлю в духовку. Так, 15 хвилин пройшло, і я зменшую на 180 градусів температуру. Бачите, який хлібець в мене вийшов. Накриваю його рушничком і нехай остигає. Таку рибу купила в АТБ ще. Так, сьомга. Зараз буду пробувати. За неї заплатила десь 220, здається, гривнів. То була на знижці трошки. Скільки тут є грам? 210 грам, так. Слабо посолена. Зараз буду пробувати. Добре. А жирна яка?
Дуже добра. Не солона, жирна. Не знаю, чи то омега-3, чи звичайна олія. Обмачена риба в звичайній олії. У нас все можливе, ну але смачна риба. От таку можна купляти. Мій хлібець вистиг. Тепер я шматочок відріжу. Так. Отакий. А який він ще смачний. Отакий, бачите, який гарний. Дуже смачний хліб. Як він гарно піднявся, бачите, і як гарно він випікся. Бачите, він не тріскає ніде і зберігає свою форму. Також свіжість зберігає. От на третій день він був ще свіженький, от такий. Який запах, кориночка, м'якушка. Так що, шановні мої глядачі, записуйте рецепт і випікайте отакий хліб. Такого смаку ви отримаєте просто задоволення і насолоду. Тоді до зустрічі!